Вас вітає Бережанський фаховий коледж.
Невеличке поселення на Тернопільщині, яке за легендою називають берегом Жанни, Бережани, місто, яке важливе людьми, подіями та архітектурними пам'ятками. На живописній околиці, поряд із костелом Різдва Діви Марії, розміщена будівля, яка первинно була призначена для приміщення краєвого суду. А сьогодні це головний корпус Бережанського фахового коледжу, сучасний багатопрофільний заклад освіти. Коледж входить в структуру Національного університету біоресурсів і природокористування України в Києві, який очолює доктор педагогічних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук України Станіслав Ніколаєнко.
Добрий день, дорогі випускники шкіл, ліцеїв, училищ та їх батьки. Бережанський фаховий коледж радо вітає вас на черговому дні відкритих дверей онлайн. Історія закладу освіти, відокремлений структурний підрозділ Бережанський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України, бере свій славний початок з далекого 1959 року. Засновано Бережанський технікум сільського господарства і розпочато підготовку фахівців за спеціальністю механізація сільського господарства. До 2014 року в Бережанському агротехнічному інституті існував підрозділ підготовки молодших спеціалістів. У 2014 році, згідно з наказом ректора Національного університету біоресурсів і природокористування України, на базі Бережанського агротехнічного інституту створено відокремлений підрозділ Національного університету біоресурсів і природокористування України Бережанський агротехнічний коледж. Після прийняття у 2019 році Закону України про фахову передвищу освіту у 2021 році Бережанський агротехнічний коледж перейменований у відокремлений структурний підрозділ Бережанський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України. Так дуже коротко про нашу історію. Коледж сьогодні готує молодших спеціалістів, фахових молодших бакалаврів за 10 перспективними та затребуваними на ринку праці спеціальностями, серед яких автомобільний транспорт, агроінженерія, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, комп'ютерна інженерія, екологія, садово-паркове господарство, фінанси, банківська справа та страхування, облік і оподаткування, економіка, підприємництво, торгівля, біржова діяльність. А також у закладі освіти здійснюється підготовка бакалаврів за освітньою програмою «Автомобільний транспорт».
Сьогодні Національний університет біоресурсів і природокористування України, до складу якого має честь входити наш коледж, є центром освітньої, навчально-методичної і наукової політики в Україні та в міжнародному вимірі. Завдяки використанню сучасних підходів в освіті, підвищенню рівня інноваційності освітнього процесу і наукових досліджень, через придбання новітніх інформаційно-технологічних засобів, підвищення мобільності студентів шляхом удосконалення технологій вивчення іноземних мов. Відокремлені структурні підрозділи отримують кваліфіковану допомогу з боку ректорату, інститутів, факультетів та інших підрозділів у всіх сферах діяльності. Очолює славетний університет ректор, доктор педагогічних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук України Станіслав Миколайович Ніколаєнко. Вивчаючи ринок професій, робітничі професії в сучасному світі теж мають попит: електрогазозварники, водії, продавці, оператори комп'ютерного набору, токарі. Від них роботодавці очікують вміння швидко адаптуватися, технічних навичок, працьовитості, чудової фізичної форми. Візитною карткою і славою нашого коледжу є участь студентів у всеукраїнських, обласних, міських, районних заходах. Серед них творчі конкурси, різноманітні олімпіади, науково-практичні конференції та багато інших. Гордістю нашого коледжу є студенти, здобувачі академічних стипендій Президента України, стипендії Верховної Ради України. Важливе місце у профорієнтаційній роботі належить офіційному сайту нашого коледжу. Він містить інформацію для випускників шкіл, їх батьків, молоді, незайнятого населення. На сторінках сайту можна відстежити останні новини про заходи, які відбулися в закладі, ознайомитися з його історією, переліком освітніх послуг та навчально-виробничою діяльністю. На сторінці висвітлено освітні програми, особливості дисциплін, переваги навчання, що базується на основі сучасних інноваційних технологій та компетенцій компаній-партнерів коледжу, в яких майбутні випускники зможуть успішно працювати. Кожен зацікавлений абітурієнт може ознайомитися з останніми новинами, написати повідомлення керівництву коледжу. Але при всій різноманітності форм і методів роботи з майбутніми абітурієнтами не можна забувати про те, що головним для них при виборі навчального закладу буде його авторитет на ринку освітніх послуг, який забезпечується систематичною і копіткою роботою всього педагогічного колективу над формуванням і підтримкою його високого рівня. З цією метою на найбільш поширеній соціальних мереж платформі Facebook була створена сторінка, де відображено Основну актуальну інформацію щодо навчання в нашому коледжі. Кожен зацікавлений абітурієнт може ознайомитись з останніми новинами, написати повідомлення та перейти за посиланням на офіційний сайт Бережанського фахового коледжу. До сторінки Facebook кожного дня активно долучаються абітурієнти, яким було надіслано анкети запрошення для вступу до нашого закладу освіти. Студенти нашого закладу освіти забезпечені гуртожитком, який розрахований на 220 місць. Матеріальна база гуртожитку забезпечує належні житлово-побутові умови проживання, навчання та відпочинку. Кімнати в гуртожитку розташовані блоками. На кожному поверсі розміщено 10 блоків та кімната для приготування їжі, обладнана сучасними електричними плитами. У блоці є дві кімнати – дво- та тримісні. Кожен блок має окремий санвузол. У кімнатах зроблено косметичний ремонт. Оплата за проживання здійснюється посеместрово. До спеціально обладнаних приміщень загального користування відноситься вестибюль з вітальнею і місцем для чергового по гуртожитку, кімната самопідготовки на 30 місць, де студенти можуть підготуватись до занять, провести загальні збори та виховні заходи. До послуг студентів тренажерна зала та сучасні душові кімнати. Студенти гуртожитку мають можливість безкоштовно користуватись мережею інтернет, в тому числі на основі безпровідного підключення Wi-Fi, що дає можливість працювати в мережі інтернет житлових кімнат. Приміщення гуртожитку утримуються у належному стані відповідно до встановлених санітарних норм та правил. Закріплена територія та зелені насадження мають естетичний привабливий вигляд. Студентська рада гуртожитку, яка обирається щороку загальними зборами студентів, що проживають у гуртожитку, спільно з адміністрацією коледжу докладають якомога більше сил, щоб створити приємну атмосферу і зробити комфортним проживання для великої студентської спільноти, куди завжди хочеться повертатися після насиченого дня, де можна відпочити і потренуватися, провести час з друзями і наполегливо попрацювати над собою з метою здобуття нових знань. На сьогоднішній день усі від агрохолдингів до фермерських господарств зацікавлені у кваліфікованих, досвідчених і надійних співробітниках, але не всі розуміють, як їх обрати. Найефективніший підхід – бути активним роботодавцем, тобто виховувати власні кадри у співпраці з закладами освіти. Бережанському фаховому коледжу це вдається. Як і будь-який сучасний заклад освіти, наш коледж разом з своїми партнерами ПАП «Агропродсервіс», ПАП «Агроінвест», ТзОВ «Захід Агро МХП», ТОВ «Аграрна фірма Подільська зернова компанія», ТОВ «Крона», ТОВ «Жива земля» повністю розділяє зі своїми студентами тягар відповідальності за їх майбутнє. Здобувачі освіти на даних підприємствах проходять практику, де отримують навики новітніх технологій, розведення великої рогатої худоби, ведення сільського господарства, працюють на сучасній техніці.
Окрім навчального процесу, велика увага працівниками коледжу приділяється і культурно-виховній роботі. З групами працюють досвідчені куратори. Детальніше про освітні програми, про навчання на різних спеціальностях вам розкажуть завідувачі відділень, а ми раді будемо, якщо ви оберете наш коледж для здобуття майбутньої професії. Чекаємо на вас!
Підготовка спеціалістів на відділенні економіки та прикладної екології проводиться за такими спеціальностями: 051 – економіка, 071 – облік і оподаткування, 072 – фінанси, банківська справа та страхування, 076 – підприємництво, торгівля та біржова діяльність та 101 – екологія. Підготовка майбутніх фахівців здійснюється досвідченими і кваліфікованими викладачами, а саме 25 викладачів вищої категорії, 8 спеціалістів першої категорії та 8 спеціалістів, які забезпечують роботу трьох циклових комісій. Контингент відділення складається більше 200 осіб на денній формі навчання. За період існування економічну освіту отримали більше 175 спеціалістів. Студенти відділення займають призові місця в олімпіадах, в мовно-літературних конкурсах. Всі бажаючі студенти мають змогу відвідувати гуртки та спортивні секції. Студенти проходять практику у виробничих умовах на сільськогосподарських підприємствах. Під час практики студенти виконують функції посадових осіб, а саме керівника, головного бухгалтера, економіста-бухгалтера, бухгалтера з обліковців оплати праці, а також техніка-еколога, техніка-лаборанта. Коледж активно налагоджує зв'язки з випускниками, спеціалістами агропромислового виробництва, банківських, фінансових та бюджетних установ. Крім основної спеціальності, студенти відділення додатково отримують робітничі професії: лаборант хімічного аналізу, продавець непродовольчих товарів, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних та секретар керівника. Шановні здобувачі освіти, двері відділення завжди відчинені для вас.
Шановні абітурієнти, Бережанський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України запрошує вас на навчання на агромеханічне відділення, яке я очолюю. Агромеханічне відділення здійснює підготовку фахових молодших бакалаврів за спеціальностями: садово-паркове господарство, агроінженерія, автомобільний транспорт, а також за освітньою програмою бакалавра автомобільний транспорт. Викладання на відділенні здійснюють досвідчені викладачі 21 викладач, з них 5 кандидатів наук, доцентів, 12 викладачів вищої категорії, викладачів-методистів. Відділення наше є саме більше, на ньому навчається більше 400 студентів. Крім спеціальностей фахового молодшого бакалавра та бакалавра, ви можете здобути спеціальності робітничих професій. Це слюсар другого, четвертого розряду автомобільного транспорту, слюсар сільськогосподарської техніки, садовод, токар, газоелектрозварювальник. Випускники відділення мають право і можуть навчатися в Національному університеті біоресурсів і природокористування на спеціальностях, яку вони оберуть. Наші випускники працюють в найрізноманітніших галузях народного господарства. Активно беруть участь у громадському житті міста, коледжу, в художній самодіяльності, займаються спортом. Тож запрошуємо до нас на навчання.
Відділення комп'ютерної інженерії та електротехніки. Підготовку майбутніх фахівців здійснюють досвідчені і кваліфіковані викладачі, а саме 23 викладачі вищої категорії та 5 викладачів першої та другої категорії, які забезпечують роботу двох циклових комісій з фізико-математичних дисциплін та інформаційних технологій і спеціальних електротехнічних дисциплін. Контингент відділення начислює понад 270 осіб на денній та заочній формах навчання. За період існування фахову освіту за даними спеціальностями, а саме 123 комп'ютерна інженерія та 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, здобули більше як 240 молодших спеціалістів. Студенти відділення неодноразово займають призові місця в олімпіадах з математики, інформатики, інформатики і комп'ютерної техніки, інженерної та комп'ютерної графіки. Щорічно проходять зріз, який проводить ТУ НМЦ «Агроосвіта». Беруть участь у наукових пікніках з фізики, робототехніки, програмування та фахових електричних дисциплін. Є учасниками акцій, присвячених Дню безпечного інтернету, «Дівчата в інтернеті». Викладачі фахових комп'ютерних дисциплін є інструкторами мережевої академії ЦІСКО. Випускники відділення можуть продовжувати навчання за програмами підготовки бакалаврів відповідних напрямів зі скороченим терміном навчання у НУБіП України в місті Київ. Двері нашого відділення гостинно відкриті для бажаючих здобути престижну освіту.
Освіта – це те, що необхідно зараз практично усім. Державна ліцензія, акредитація і диплом державного зразка – основні пріоритети Бережанського фахового коледжу.
Я зробила важливий крок і вступила на першу сходинку, яка веде до отримання вищої освіти. Навчатися в цьому коледжі престижно і перспективно, бо це крок до успішної кар'єри і незалежного життя.
Це суттєва перемога, якою я пишаюся. Тут я маю можливості отримати важливі знання, щоб в майбутньому стати хорошим фахівцем своєї справи.
Легенди славою повиті складуть про нас чи не про нас. Ми в долі коледжу лиш миті, ті миті, що частина нас. Ми прожили тут найкращі свої роки. Коледж – це наша дружна і щира сім'я, де панують любов і довіра.
Виховна робота в коледжі має пріоритетні напрямки. Основними цілями є розвиток особистості студента, який володіє загальнокультурними і професійними компетенціями. Це формування громадської культури та моральності на основі загальнолюдських цінностей.